Сьогодні проводили ми заняття на полігоні з курсантами вищого навчального закладу ДІІТ з тактичної підготовки, одиночної підготовки, підготовки в малих групах. Курсанти показали себе з хорошої сторони, показали рівень підготовки, як фізичний, так і видно, що перед тим з ними вже такі заняття проводились повторно, тобто сьогодні ми нагадали це, тому, думаю, сьогоднішнє заняття дасть свої результати в подальшому.
Наразі перебуваю на виробничій практику, де ми проходимо стажування, набираємось навичків практичних, теоретичних, спілкування з особовим складом. Навчились <laughs> падати від гранат, всі грязні. Ну, але це йде на користь. Ще попереду четвертий курс, тому я думаю, що в частини ми прийдемо кваліфікованими офіцерами з певним багажем знань та великим досвідом і будемо працювати це на перемогу.